Черговий російський анонсований наступ на позиції українських підрозділів у Курській області Ерефії фактично захлинувся.
Первые кадры с поступившими на вооружение ВСУ шведскими бронетранспортерами пи би ви триста два эс двадцать с двадцатимиллиметровой автопушкой. Стокгольм анонсировал передачу этих машин киевскому режиму еще полгода назад, в мае, в рамках крупнейшего шведского пакета военной помощи Украине на миллиард евро.
Збройні сили України контролюють близько семисот квадратних кілометрів території цієї російської області. У районі населеного пункту Погребки, за даними об'єктивного контролю, вісімсот десята бригада морської піхоти Ерефії зазнала найважчих втрат в живій силі та техніці. Тільки під час однієї з так званих банзай-атак було знищено чотирнадцять бойових машин ворога. Це крім колосальних втрат в особовому складі. Зазначимо, що ця вісімсот десята бригада була перекинута на територію Курської області із Покровського напрямку, що на Донеччині. Це один з найбільш боєздатних військових підрозділів Російської Федерації. Загалом було зафіксовано на цьому напрямку близько шести банзай-атак, які так нічим і не завершились. Крім того, присутність військових ка ен де ер, а це близько одинадцяти-дванадцяти тисяч осіб у складі приблизно п'ятдесятитисячного російського угрупування, взагалі не змінили ситуацію на користь ворога.
Зібрали підкріплення на п'ятдесят тисяч військових і знову невдало. Контрнаступ ворога в Курській області перетворюється на катастрофу. Принаймні так вважають військові аналітики німецького видання «Більд». Вже кілька днів, як росіяни намагаються влаштувати масштабну операцію, але натомість змогли повернути під свій контроль лише два невеликих селища – Дар'їно та Погребки. Кремль платить високу ціну. Лише в одній спробі штурма зо три десятки знищених бронетранспортерів та понад дві сотні ліквідованими і пораненими серед особового складу. Ці цифри підтверджують у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді зе ес у. Кажуть, що остаточно відбили бажання до наступу у російських морпіхів із вісімсот десятої бригади.
Ну, інформація New York Times, власне, не є новою річчю, тому що ми знаємо, що вже впродовж тривалого часу йдуть бойові дії на, на Курщині. Ворог підтягнув туди дійсно сили, які обраховуються в межах сорок п'ять тисяч особового складу, плюс вісім-десять тисяч, які там були раніше, плюс оці північнокорейці. І загалом ми виходимо десь на чисельність якраз в межах п'ятдесят тисяч, про що ще тиждень тому говорив головнокомандувач Олександр Сирський, коли пояснював ситуацію в Курській області, говорив про те, що за три місяці було здійснено втрат противнику в межах двадцяти тисяч особового складу. Це достатньо такі значні показники для втрат ворога, але ворог все одно зараз додатково туди скеровує для поповнення цих військових з Північної Кореї. Що зараз ми маємо на, на цій ділянці? Власне, від сьомого листопада почався така третя спроба російського контрнаступу, де ворог намагався витіснити наші підрозділи. Ми бачили ну, низку відео, там, де біля населеного пункту Погребки, це, власне, північ Суджанського району, там, де наша дев'яносто п'ята бригада знищує значну кількість бронетехніки живої сили противника. Це була вісімсот десята бригада морської піхоти, і це підтверджує про те, що можливості для утримання е, ділянок в Курській області у Збройних сил, звісно, є. Так само ворог здійснював атаки на інших ділянках, там, зокрема, це, це е, хутір Зелений Шлях, е, Новоіванівка, де траса йде від Кореневого до Суджі, там так само тривають бойові дії. І зараз ми бачимо, що з одного боку ворог намагається максимально використати наявні сили для витіснення наших військ, а наші е, підрозділи достатньо ефективно тримають оборону. У будь-якому разі, думаю, що навіть якщо певні ділянки фронту на цьому напрямку є незручними для оборони, зокрема там поблизу Ольгівки, над Кореневим, то можливо там здійснити вирівнювання лінії фронту, але в будь-якому разі, думаю, що політичні чинники будуть впливати на дії наших Збройних сил. І зараз дії наших там окремих аеромобільних бригад демонструють ну, достатньо високу ефективність стримування. Побачимо, як будуть там діяти росіяни разом з північнокорейцями, тому що поки що є хіба що перехоплення цих розмов північнокорейців, про що е, буквально вчора там звітувало головне управління розвідки. Поки що там таких задокументованих втрат е, цих нових учасників війни ми ще не бачили, але в будь-якому разі Курський напрямок дійсно залишається таким непростим, тим більше він вплетається в ці умови так званого мирного плану, які там починають обговорювати в американських мас-медіа, де, де йдеться про призупинення бойових дій, заморожування лінії фронту. І тоді таким чином і ця лінія фронту так само має бути заморожена на території Російської Федерації, що, напевно, спричиняє певну внутрішню істерію з боку російського військового керівництва, яке зараз буде ну, впродовж найближчих часу додавати сил і можливості своїм військам, аби вплинути на наші підрозділи.
Тобто, тобто це фактично пов'язано з тим, що все-таки розмови про якесь заморожування по лінії фронту конфлікту, так званого, та, тобто війни, вони, вони всерйоз сприймаються в Кремлі?
Ну, насправді зараз, чесно кажучи, у Путіна ставати на шлях перемовин немає сенсу. Він відчуває певний кураж з огляду на те, що зараз значна кількість живої сили техніки противника, насамперед живої сили, дозволяє тиснути на багатьох напрямках на лініях фронту, але при цьому є й певні ризики для Російської Федерації. Ну, з одного боку, там кардинально зросли втрати. Якщо ми там двадцять другий рік, ми там говорили середні втрати там на місяць, там в межах на, на, на день двісті російських вояків, двадцять третій рік там п'ятсот-шістсот, двадцять четвертий ми говоримо про показники втрат тисячу — тисячу п'ятсот на, за один день бойових дій. Це, звісно, втрати великі, Росія їх не хоче відчувати, ігнорує за рахунок е- е- поповнення отих зайвих людей, які за гроші набираються на війну, але економіка зараз перебуває в такому непростому стані Російської Федерації, і запаси озброєння фактично зменшуються, але в будь-якому разі наступний рік вони будуть дозволяти йому ще вести бойові дії. Так що в будь-якому разі певний запас міцності у Росії є, але не такий, який дозволяє, мовно кажучи, витримувати всі ризики таких уже, ну, тривалих широкомасштабних військових дій. Я думаю, що цей чинник може вплинути на Путіна, але в будь-якому разі на поточному етапі зараз ворог намагатиметься насамперед діяти як в останній день, використовувати всі наявні сили і засоби, аби, ну, якомога далі просунутися і створити передумови для перемовин, якщо вони будуть на максимально прийнятних для себе умовах. Але поки що за логікою Путіна, за логікою російського військового керівництва, я на, насправді не бачу якихось підстав, щоб зараз були якісь перемовини. Хіба що якийсь особливий тиск на Сполучені Штати з боку, тиск на Росію з боку Сполучених Штатів, але та динаміка висвітлення перемовин і Трампа з Путіним, вона виглядає якось дещо на мене дивною, тому що йдеться про певні поступки, рішення, які скоріш е, е, мають бути зроблені за рахунок України, а не за рахунок Російської Федерації. Думаю, що такий підхід, ну, звісно, не влаштує нашу сторону, наше військово-політичне керівництво.